Там Італія. А там Словенія. Теперка чогось один із заїздів у Італію через Горіцію закрытый, усі йдуть через Фернеті. Ну, ще там мож через Трієсте поїхати. Но легкові то додумати ся, може, не годні. Ну, може, і там така колейка. Ну, коротше, в основному всі йдуть сюды. <laughs> І туй катастрофа ся робить. Та й се ще сьогодні фуры не їздять. А коли фуры ходять, та вообще засада. 8-10 кілометрів бувають пробкы, абы заїхати в Італію.